Сьогодні ви отримаєте покрокову інструкцію, як почати заробляти на своєму телеграм-каналі. Перший крок, без якого ви далі можете абсолютно все правильно зробити та все одно втратити гроші, це зрозуміти, як ви будете монетизувати канал, якого він має бути напряму. Якщо ви плануєте просто купити канал або створити і розігнати самостійно, а потім продавати в ньому рекламу, тобто отримати спочатку свої гроші назад і потім розвиватися далі, то це одна стратегія. Якщо ви створюєте канал для того, щоб продавати товари, послуги або просувати якісь партнерські програми, це абсолютно інша стратегія, і тут треба діяти інакше.
Коли обираєте тематику, яку взяти на просування або щоб купити готовий канал, необхідно зайти по різноманітним біржам реклами і подивитися, які є оголошення, які є запити. Це дуже важливо, щоб розуміти, який взагалі попит. Для цього треба просто натиснути на назву, пошук і пишемо, наприклад, новини. Дивимося. Тематика новини, оголошень більше двох тисяч. Це вже цікаво. Візьмемо тематику авто. Тут лише тридцять дев'ять оголошень. Цей ринок значно менший і тут же є що подумати. Далі, канали з різних мов. сто вісімдесят п'ять оголошень. Ця тематика вже ширша, але і конкуренція може бути вища.
Далі необхідно створити канал, оформити його, щоб коли ви просували його, людям вже було не на пусте місто приходити, а на щось конкретне і зрозуміле.
У розділі чати нажимаємо «Створити новий канал». Створити канал. Обираємо назву. Звісно, зараз я все це роблю для прикладу, тому в мене назва буде приклад. Опис. Це все можна потім редагувати, як і фото на аватарці. Але для прикладу напишемо, що це опис каналу приклад. Також у описі каналу рекомендую додавати для зв'язку, так і відповідно ваш нікнейм, щоб з вами змогли завжди зв'язатися і запропонувати рекламу, новини, співпрацю. Багато чого може бути, тому обов'язково тут для зв'язку. І також можна ще якісь додаткові дрібниці, наприклад, там у вас ще є Інстаграм, і ви можете запропонувати, щоб люди додавалися туди, і теж посилання. Далі. Тут треба обрати, канал ваш буде публічний чи приватний. Коли ви просто створили канал і ще не просуваєте його, краще зробити його публічним. А коли вже будете закупати рекламу, обов'язково ставте приватний. Щоб не придумати зараз нікнейм, давайте я візьму приватний. Бачите, нам дається зразу посилання, яке ми можемо потім редагувати.
І ось в налаштуваннях ще можна вибрати заборонити збереження вмісту. Тобто, щоб ніхто не міг копіювати ваш текст, який ви будете писати, пересилати там картинки собі зберігати ваші. Це на ваш розсуд, в більшості каналів це все вимкнено, тобто можна все хочеш копіювати, пересилати і ніяких проблем немає, навпаки. Тут вам пропонується додати різних людей. Я не буду зараз нікого смикати. Далі. Ось наш з вами канал створено. Ми можемо натиснути сюди, пододавати адміністраторів. Перші двісті підписників можна ось натиснути і додати підписників із ваших контактів, знову ж таки. Далі. Налаштування каналу. Тут можна встановити фото. Я зараз цього робити не буду, але воно робиться дуже просто. Ви натискаєте «Встановити фото» і обираєте з галереї. Налаштувати тип каналу, запрошувальні посилання. Ось є одне, можна створити ще одне. Налаштувати його. Це вже коли закупаєте рекламу, необхідно робити. Статистика, недавні дії, все тут є. Ви можете налаштувати, наприклад, які реакції ваші підписники використовують, які ні. Але нам зараз потрібно не це. Щоб зробити якийсь допис, ми можемо просто щось написати або вставити якийсь текст заготовлений, додати емодзі, можете редагувати, але воно буде відображатися як відредаговане. В принципі, на цьому базове створення каналу завершено, якщо ви вже пододавали ці посилання, у вас картинка є з аватаркою. Заповнюєте перші хоча б кілька дописів і вже можна поступово знаходити, закупати рекламу, якщо у вас є готовий креатив.
Безпосередньо просування. Ви можете просто переганяти людей з Тіктоку. Зараз дуже багато різних відео, курсів навіть, які навчають цьому. Але врахуйте один момент, що трафік з Тіктоку набагато менше ціниться, ніж Телеграм-трафік. Багато ті, хто закупає рекламу, їх ще називають закупщики, просто не беруть рекламу, якщо бачать, що у вас аудиторія переганялася з Тіктоку, а не ви просувалися всередині Телеграму. Тому я раджу закупати рекламу або заливи прямо всередині Телеграму, тобто бути учасником різних чатів, бірж, закупів. І таким чином ви зможете отримати ту аудиторію, яка завжди в Телеграмі ціниться, незалежно від того, у вас новинна тематика чи якась більш нішева вузька. Всі необхідні чати, контакти, біржі і можливість задавати мені будь-які питання з просування Телеграму я зібрав у своєму закритому каналі.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень.
Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Де брати контент? У багатьох новачків також ступор, при тому, що вони просто не розуміють, а де брати, якщо це новини, то постійно-постійно якусь інформацію досить оперативно, і якщо це тематичні, де брати матеріали. Якщо у вас новинна тематика, ви можете підписатися на різні зарубіжні джерела, наші офіційні джерела, і брати інформацію звідти, посилаючись на авторів, або перефразовуючи так, щоб це не було плагіатом. А якщо ви можете використовувати ще додаткові якісь джерела, може якісь закриті, то взагалі супер. Якщо це тематика, якісь там гумор, подорожі, будь-що завгодно, тут треба креативити, брати з різноманітних джерел відео, фото, щоб цікавіша ваша публікація була. І бажано використовувати хоча б просто чат джі пі ті або інші штучні інтелекти, які пишуть зараз досить непогані тексти, підредагувати і вже можна цим користуватися. Як відбити свої вкладення в Telegram і потім вже отримати прибуток? Для цього вам потрібно або, повертаючись до самого першого кроку, використовувати різні партнерські програми, продаж товарів, те, що ви самі собі планували, або продавати рекламу. Це найрозповсюдженіший і досить зрозумілий всім спосіб. Він актуальний був у минулі роки і буде завжди, тому що без цього ніяк ринок не розвиватиметься. Для того, щоб нормально знаходити собі клієнтів, вам необхідно бути у всіх чатах, біржах, про які я казав, які є у закритому каналі. А також, якщо ви хочете купити готовий канал, дивіться ось це відео про те, як це правильно робити, щоб не натрапити на шахрайство.